Сьогодні у нас 27 жовтня, місто Дніпро. Виноград, який ви бачите в кадрі, це оцей темно-червоний. Не оцей ось рожевий, а оцей темно-червоний. Оця гронка, оця. Ось ця во. Ось ця гронка. І оці от темно-червоні гронки. Значить, це кущ, який посаджений все нульовим. Це його перше плодоношення. Виноград під назвою 600. В умовах міста Дніпра. Ага, це тут вже суха гниль поработала. І оце відсохло. Так. Значить, в умовах міста Дніпра він був готовий на початок жовтня. На перше плодоношення. От, і трошечки його підгрузили зразу з ходу. Все добре тяне, лоза визріла майже повністю. У ньому, якщо не повністю. Значить, ягодка десь в середньому грамів 10-12. Дуже хороша гармонія і високий цукор. Легкоз'їдна шкірка, консистенція щільна з легким підхрустом. Дуже хороша гармонія. От що хорошо. Тобто виноград на смак дуже приємний. От. Значить, гронка в середньому десь грам 800. Ну, перше плодоношення все ж таки. Тобто побачимо в подальшому, як буде він себе показувати. В принципі, доволі таки непоганий, не тріщить, що саме головне. От, особливо зараз, 27 жовтня, коли через 2-3 дня йдуть дощі, ранкові роси. От, то доволі таки непогано. Гребініжка, як бачите, вже підсохша. Був готовий на десь початок жовтня. От. Але треба було подивитися, наскільки він добре зберігається на кущах. Це все, теж три гронки його. Раз, два і три. <clears throat> І це третя. От, гронка непогано виконані, вони конічні. Доволі таки непогано. Гронка не збита. Знову ж таки, це перше плодоношення. Побачимо в подальшому, як буде з приводу збитості. Ягодка одна одну не даве, легко з'їдама шкірка. Доволі непогано. Доволі непогано. Для пізньої реалізації може бути. 600.